Доброго ранку, друзі! Доброго раночку! Сьогодні 15 жовтня, і ми знову в нашій групі, і не тільки в нашій групі, дякуємо ЗСУ за новий день, за новий ранок. А щоб цей ранок був новий, добрий і завжди у нас були добрі ранки, ми маємо дякувати ЗСУ. Вибачте, перевірила, чи я є в ефірі. І тому я прошу вас усіх, друзі, долучайтеся до цього поетичного волонтерства. Ви маєте нагоду почитати поезію улюблених авторів або познайомити нас своєю поезією. І подякувати нашим захисникам. А також, друзі, я дуже вас прошу, щоб ви писали посилання на збори. Якщо ви збираєте, якщо збирає ваш сусід, ваші друзі чи фонд, хоч хто, пишіть. Якщо ви довіряєте людям, будь ласка, пишіть посилання на збори. Адже це важливо, бо зараз холодно, і наші військові потребують грілки, наші військові потребують медикаменти, наші військові ще додатково потребують генератори, окопні свічки, бо завжди йдуть збори на маскувальні сітки, на турнікети, знову ж, на медикаменти і бинти. Набагато всього йде, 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 йдуть збори. І мені здається, ми кричимо, що втомлюємося, а насправді втомилися там, втомилися на війні, втомилися ми рідні, бо ми кожен раз хвилюємося і кожен раз це страшно. Страшно, бо то там, то там бій, то там, то там б'ють міста і села. От у нас нещодавно били по лікарні.
Отже, дякую за ранок і разом з вами знайомлю з поезією наших гарних поетів. Падав рясно дощ, як Божа ласка, лився міріадами краплин, і зникала в ньому фальші маска, як шари від фарб поверх картин. Чорні біди, як потьоки туші, символ сліз жінок сумних очей. Дощ змивав ретельно, чистив душі від чужих думок, чужих ідей, від чужих очікувань про ролі, ті, які для тебе склав не ти. Дощ смивав страхи на видноколі, залишки старої суєти. Дощ тебе любив з переконання, що в його краплинах точний час, час для чаю, шепоту, кохання, справжності святої, без гримас. Вірш Руслана Леськова, нашого захисника. Друзі, я дуже вас прошу писати посилання на збори. Наприклад, я збираю на турнікети, але нещодавно мені треба було витратити гроші і на грілки, адже вже холодно. А збори йдуть дуже важко. Замість 3 турнікетів мені прийшлося купити трошечки грілок. Друзі, дякую за наш ранок ЗСУ. І, будь ласочка, долучайтеся до поетичного волонтерства. Тепло долонь цінніш за сотні фраз. Ці очі, губи, дихання, хвилини. Як чесно відпустити всі провини для тих, хто пробачав і нам не раз. Сльоза від слів, вітрів і від образ, сміється сонце і бубнявить вишню. Якщо зітерти біль позаторішній, то й весни розквітатимуть щораз. Життя в розмовах, слово для прикрас. Душа ясніє в цілковитій тиші, любов підносить у небесній висі, як тільки перемовчимо хоч раз. Світлана Сащук. Друзі, я нагадую, що цей проєкт важливий не тільки для мене, він важливий для багатьох з нас.
Адже ми тут допомагаємо ЗСУ. Адже завдяки вам закриваються збори. Так, так, збори закриваються, я переконана в цьому, адже ви мені не раз допомагали, ви допомагали багатьом. І я прошу, щоб хто може, долучайтеся до зборів, допомагайте донатами, хто може, пишіть посилання на збори тих, кого ви знаєте. На берцях багнюка і втома, на серці спокуса спокою, і шкіриться поруч знайома, і сталь холодить під рукою. У здовжених рисах печалі, у згострених списах тривоги, немов завело задзеркалля скуйовджене пасмо дороги. Не в осінь плекати надію, вже восьма зв'язок погодинно. Згадай мене, я порадію, і вкотре затишу провину. Згадай мене, я буду вдячний, хоч злий, хоч спустошений в жовтень. Пробач, і не треба пробачень, блакить вигорає у жовтий, небесне втикається в земне, до весни 100 зим помирати. В очах твоїх стільки затемнень, в свічах моїх стільки утрати. Не скоро, як вічність не скоро, судомами втиснусь в обійми і зніжить мою непокору покори твоєї снодійне. І в осінь чекати на правду, вже восьма радейка підсіла. Ти чуєш? Хоч чути не раджу. Та звідки ж беруться ті сили? З тобою я геть збожеволів, без тебе я вщерть божеволію. І знову лякаюсь конвоїв, і тишу словами спотворюю. І знову, і знову, і знову. Та стрілка туди-сюди мається, не може порушити змову, тискає вперед і вертається. І в разі прощання, повернення, і разом, не разом пробуджені, ім'я моє сколиться тернами, слова перетворяться в судження, і риси лиця твого в обшир мальовує втомлений погляд, а тіні і ночі всі довше.
і жити лишається обмаль. У осінь замріяним небом і восьма верта в видноколі. Від тебе ведуть і до тебе ці колами сковані колії. Вірш нашого захисника, нашого автора групи Влада Петраша. Друзі, я нагадую, що це поетичний ефір, онлайн-марафон «Дякую за ранок ЗСУ». До нього може залучитися кожний. Словом, ділом, працею. Якщо ви хочете читати вірші, то, будь ласочка, напишіть мені. Ми домовимося про день, про час. Якщо потрібно, зробимо репетицію. Ми доньки України, і слово наша зброя, але в лиху годину враз станемо до бою. І з ворогом у герці мета у нас єдина, бо в кожної у серці є Бог і Україна. За нами перемога, ти чуєш, вражий сину? Ми не дамо під ноги свою сім'ю й родину. З любов'ю до країни нас матері ростили. Ми доньки України, і в нас велика сила. У нас велика сила вкраїнський корінь роду. Вставаймо, берегині, ми глас всього народу. І куймо слово скриці, готуймо вірші кулі. Ми встоїмо, сестриці, ще накують зозулі в країні много літа. І зло в безодню кане, роститимемо діти, вдягнемо домоткане, мережками розшите на щастя та й на долю. Як зріє в полі жите, так визріє і воля. Вірш написали Оксана Романович і Оксана Мох. Друзі, а я нагадую, що наш онлайн-марафон триває уже більше, ніж 1,5 року. І В ньому було дуже багато учасників. Я запрошую ще й нових, по можливості. Запрошую і старих учасників повернутися у ці ранки. Адже у вас чудова поезія, адже ви знайомите з поезією як своєю, так і своїх близьких, класичною поезією. Повертайтеся, приходьте, пишіть мені, адже наше слово, слово поетичне, воно повинно жити. Ти окрилив мене, а літати навчити забув. Я піднялася високо, а впасти донизу боялась. Я отак і донині між небом і землею зосталась, так, що ближе до тебе, і щоб вітер дочасно не вздув. Ти окрилив мене і відправив за вітром у світи, по лелечих шляхах, через шторми, грозу й буревії, і трималась душа за мотузку слабкої надії. Бо кричав хтось услід мені: здатися встигнеш, лети. І лечу вже давно, то під хмари, то ближче землі, поступаюсь дорогою тим, хто назустріч прямує. А життя так гарячим ті крила, що днині прасує, натирає під ними безжально нові мозолі. Вірш Марії Грицан. Друзі, я нагадую, що у нас багато проєктів, і один, який починається, це для бібліотекарів, які можуть розказати нам про літературу свого регіону, познайомити нас зі своїми письменниками на відео. Тож долучайтеся, любі бібліотекарі, до цього проєкту. І хто знає, теж бібліотекарів долучайте. Адже це важливо, щоб ми знали літературу, щоб ми знали своїх письменників країни, як сучасних, так і тих, хто був давним-давно. Адже, наприклад, українську літературу таку, як тепер ми знаємо, я вже дізналася після школи. Ми не знали тоді ні Хвильового, ні Винниченка.
Я пам'ятаю тільки, що нам розказували вже про Телігу і Олександра Олеся. Але цього було замало. Фактично не було книг. І тому дуже добре, якщо ми будемо знати своє коріння, знати своє українське слово. Я дякую разом з вами ЗСУ за можливість читати вірші і за можливість знову робити збори для них. Мій спокійний вечір мляво тьмяний, увірвався жовтень полум'яний, спотикнувся біля жовтоплоту, розтрусив із торби позолоту. Сунув хвацько руку в кишеню, витягнув мені горіхів жменю, підморгнув грайливо, гонористо, простягнув калинове намисто. Всівся на веранді, вкрився пледом, гречно попросив мя чая з медом. Вже й вечір мій не мляво тьмяний, а яскраво золотий, багряний. Вірш Христини Давідчак. Друзі, будь ласочка, пишіть посилання на збори. Це важливо. Це важливо. Ви можете хоч кожен день під ефірами писати посилання на збори. Адже хтось обов'язково побачить цей збір з учасників і задонатить, кине, хай небагато, адже зараз нема можливості такої великої допомагати. Або хтось побачить, що є десь плетуть сітку, чи роблять сухпаї і допоможе спанбондом чи продуктами. Хтось знає, де дістати парафін на окопні свічки, а не тільки купити, може, в когось залишилися, адже у нас багато волонтерів. І одні фонди закриваються, одні волонтери не витримують уже того, що допомоги фактично нема. І вони теж завершують свою працю волонтерську. Але допомагати ми маємо. Тому пишімо посилання на збори, пишімо добрі слова кожному учаснику з нашій групі, підтримуємо їх, адже всі варті доброго слова. І не забуваємо, що ранок починається з подяки для ЗСУ.
І о 9-й ми вшановуємо наших героїв. Неважливо, що там уже хтось ображається, що, мов, треба чи не треба. Цю хвилину, моя думка, ця хвилина потрібна. Адже ми хоч на хвилиночку згадаємо своїх захисників, які стали янголами ЗСУ. Серед цих пустопорожніх фраз не принижуй і не возвеличуй. Вдайся ростом вище від образ і над свій позанебесний відчай. В цій абетці непрості ази. На похилі верби скачуть кози. Не соромся чистої сльози і на дні не залишай на сльози. Коли все здається під укіс, до біблійний безлад і гармидер, стій собі просвітлений, як ліс, і лови життя, як Божий вітер. Полюби, а треба зненавидь. Спокою у ненависть підмішуй. Попри всі хитання верховідь, зберігай прикореневу тишу. Де зійшлися зайве і головне, вмій пізнати справжній присмак густу. Про мене, усе це про мене. Просто не втрачай при тому глузду. З ким сидиш при пізньому вогні, ділиш сіль 100 грам і картоплину. Як прощаєш, не прощай брехні і усе, що лиш наполовину. Сам ніде ні в чому, ні в чим не половинь. Бог за все половинчасте, Бог за все половинчасте карає. Що за муж, котрий, неначе тінь, в найгустішій темряві зникає? То не завжди волею Творця, це таке не зовсім певне завтра і посмертна маска із лиця, ніби прижиттєва фотоправка. І відтак придуманій судьбі складно бути справжньою судьбою. Хай напише писар по тобі, просто був і деколи собою. Богдан Томенчук. Друзі, я нагадую, Про коментарі, в яких можна писати завжди посилання на збори. Не чекайте, що я буду писати тільки ці посилання на збори, бо я веду цей проект. Але ж є ви, учасники, і ви знаєте потреби ваших волонтерів в селі чи в місті. Ви знаєте потреби ваших хлопців з підрозділів, ваших рідних, друзів, сусідів, хто на що збирає. А хлопці завжди потребують, наші дівчата потребують. Тому, будь ласочка, будь ласочка, допомагаємо. Пишіть посилання на сухпаї, пишіть посилання на сітку, на парафін, на турнікети. Так я допишу. Адже збір триває вже більше місяця. Було 1950 гривень, 950 я витратила на грілки. І залишилося була 1000, і мені знову докинули 500 гривень. І я дякую кожному, хто долучається, хто допомагає, бо це важливо, це дуже-дуже важливо. Пишіть посилання, можете, допомагайте грошима, можете, допомагайте репостами, але це потрібно, це потрібно нам усім, бо ми хочемо миру в Україні. Отак поряд лежати, обійнявши судомно, довірливо притулитись і взаємно вплавитись, і слухати сонне дихання одне одного. Насправді єдине, що зараз їм залишається. Сутінки світанкові неминуче беруться світлити, і висока готельня стеля так суворо стає білішою. І вона точно знає, що він за годину поїде. І він точно знає, що вона за годину залишиться. Чорне маленьке плаття і великий піксельний кітель. На високих підборах туфлі й черевики з високими берцями. Та на ранок все ближче і стискають льодяні кігті два розірваних навпіл та наспіх залатаних серця.
Її шкіра пахне жасміном, мускусом та ожиною. Він знає всі її таємниці, вигини та западини, всі больові точки, всі шрами, всі трепетні жилки, бо він їх дбайливо вивчав долонями і губами. Вона відчуває спиною його розмірений пульс, живий метроном, невпинний, важкий та рідний. Вона не хоче його відпускати і неодмінно відпустить. І від цієї несправедливості їй хочеться тихо вити. Підступне та невблаганне світло вповзає в кімнату, і обриси поступаються крізь теплу затишну тінь. І все, що зараз так необхідно їй відчувати, це гаряче, вибачаюсь. І все, що необхідно зараз так відчувати, це гаряча долонь на тремтливому животі, на вулиці, унизу, його камуфляжний пікап вже прогріває дизель, басистий та зголоднілий, скавучить нетерпляче ременем генератора. І вона слухає це, така тривожна закам'яніла. Потім гарячий душ удвох і ранкова кава, прощальні обійми і кроки його коридором стихнуть. Сьогодні вона, напевно, буде тихенько плакати. Сьогодні він точно буде удвічі більше курити. Листопадових трас перший непевний лід. Чергове таке нестерпне довге відрядження. У нього попереду змерзла дорога на схід. Кохання, на жаль, не враховують у бойових розпорядженнях. Молик. Друзі, я закінчую сьогоднішній ефір і сподіваюся, що ви будете долучатися до волонтерських зборів, ви будете допомагати. Я сподіваюся, що ми будемо допомагати ЗСУ словом, ділом, працею і пожертвами, донатами. Ми маємо пам'ятати, що завдяки нашим захисникам в наших містах нема орків.
Ми маємо пам'ятати, що завдяки їм наші міста і села живуть. Тож, будь ласочка, допомагаймо, допомагаймо і підтримуємо ЗСУ. Дякую за ранок ЗСУ. Дякую, друзі, що ви були разом зі мною. До зустрічі. Люблю вас.